Да, на біс, на біс, на біс. Дякуємо вам.
Давайте зробимо тоді так. Давайте. Дякую. Дякую, Сторожинець. Я пропоную все-таки помінятися з вами місцями. А що ви так дивитесь? Ні, за рояль ні? Ні, не пущу. А, ви співаєте? Бо слова до цих пісень і ці пісні знають, повірте, не тільки в Україні, а далеко за кордоном. А я, з вашого дозволу, вам закомпоную. Другий куплетик. Сторожинець тримаємо, ні. Ви ж знаєте, в Україні поки не помремо, не відпустимо. Тримаємо. І... А тепер танго. Як казав на початку, так, що це про пристрасть, це про нас, українці.
Що? А иди, иди.
Тепер ще раз моя чиста вода! Хочу від усього серця привітати всіх мам, всіх бабусь, всіх дівчат, тому що вони майбутні мами. З Днем матері. Давайте заспіваємо.